Довідники, я маю на увазі взагалі не художні книжки, можливо, тому що вони видаю, видаються рідше, хоча, можливо, і ні, можливо, просто автори не художніх видань не звикли просто організовувати презентації, але сьогодні ми, на щастя, маємо нагоду. Видавництво «Літопис» видало книжку Віктора Мандзяка «Битви середньовічної та ранньомодерної, битви української середньовічної та ранньомодерної історії». Сьогодні ми цю книжку презентуємо і нагадаю, що книжки ви можете знайти у видних місцях цієї книгарні, у новинках. Прошу. Прошу до слова пана Михайла, Михайла Комарницького, директора видавництва «Літопис».
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що прийшли на нашу презентацію. Львівському видавництву «Літопис», наше видавництво, приємно презентувати сьогодні книгу молодого українського історика, кандидата історичних наук Віктора Мандзяка «Битви української середньовічної та ранньомодерної історії. Довідник». На мою думку, останніми роками в Україні значно зріс інтерес читачів до книг, та й не тільки книг до військової тематики. Я сьогодні вранці подивився, набрав в Гуглі книги з військової тематики, і на приємне таке здивування побачив, що є надзвичайно велика кількість груп в соціальних мережах, де на форумах жваво обговорюються ті чи інші події з української історії. Побачив велику кількість для себе нових, в яких я, як видавець, в принципі, і стежу, нових статей, брошур і сайтів, які присвячені саме військовій тематиці, насамперед військовій тематиці, пов'язані з історією України. Віктор Мандзяк, молодий історик, я вже казав, прийшов до нас в видавництво і запропонував, щоб ми взяли участь у підготовці цього видання до друку і, очевидно, щоб презентувати цей довідник в межах України. І коли я розмовляв з Віктором, то зрозумів, що ідея цього довідника в нього ще виникла ще тоді студента другого курсу історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка.
То апарат забув.
І дуже приємно, що ідеї, які народжуються, що вони матеріалізуються, а для науковця найважливіше, що вони матеріалізуються у вигляді книги. Мені здається, що ця книга вирізняється серед інших довідників насамперед тим, що в них настільки вперше, мабуть, в історичній науці, наскільки системно зібрані всі історичні, всі військові події, які мали дотичність до тих чи інших, навіть в тому числі збройних конфліктів, що проходили на території України і, очевидно, за участю українців. Я для, для себе, коли вже ми готували цю книжку до, до друку, побачив, що, наприклад, битви під Олеськом були тричі впродовж нашої середньовічної історії.
А Новгород Сіверський, виявляється, брали аж сім разів, тобто українці змушені були від, відбиватися. Ця книга, вона насамперед адресована є молоді, але зрештою більше про те, який, який задум був автора, про, про що ця книжка, наскільки вдалося йому е, опрацювати цей велетенський е, матеріал, я запрошую до, до слова автора, кандидата історичних наук Віктора Мандзяка. Прошу.
Шановне товариство, ну, як вже казали, ідея написання виникла у мене ще в студентські роки. Е, виникла, можна сказати, і трохи випадково, е, коли я собі купив російськомовний переклад такого довідника «Битви світової історії» англійця Томаса Гарботла, і мені, власне, стало...
Ну,
Почав шукати, чи є такі відповідники в нашій історіографії. Я побачив, немає. Насправді немає. От. І, так би мовити, це спочатку було моє хобі. Десь до останніх двох-трьох років, трьох років останніх. Було таке своєрідне хобі, я собі збирав, ну, для
А як де натиснути?
яка велика по
внутрішнього вжитку.
М?
Ну, але вже, як кажуть, роки йшли, а аналогічних видань чомусь українська історична наука не продукувала.
зверху. Тримай. Та тримай, ну.
Я думаю, треба вже зайнятися тоді вже і професійно.
Можеш натиснути і тримати.
Тим більше був запит навіть з наукового середовища і навколо наукового середовища, запит на е, працю такого чину.
Потримай, натисни і потримай, ну що ти.
Ну і якщо вже говорити далі по книжечці, то я в своїй книжці використав близько, чи може навіть понад триста позицій джерел і літератури, друкованих джерел, відразу говорю, не архівних, а друкованих, і літератури. Як і давньої, будемо так казати, кінця дев'ятнадцятого століття, середини дев'ятнадцятого століття і початку двадцять першого століття. От. Цей довідник містить вісімсот тридцять три статті, і на його сторінках, так статистично, так, згадується більше тисячі сімсот постатей, як відомих, так і невідомих або взагалі маловідомих. Якщо говорити про хронологічні рамки, то вони є досить широкі, майже тисячу сто двадцять років. Це від п'ятсот двадцять сьомого року, коли сталися сутички антів з візантійцями на Нижньому Дунаї, до тисяча шістсот сорок шостого року, тобто до участі наших козаків як найманців французької армії під час тридцятилітньої війни. Ось, якщо брати е, територіально, е, це, по-перше, це кордони сучасної України, та, Української Республіки. По-друге, е, другий такий параметр, це я брав розселення нашого етносу в дану історичну добу. По-третє, я брав інформацію про ті військові події, які траплялися за межами етнічними чи державними межами, але де українці організовано брали участь, де їх ідентифікували. Не особистісно, так, а організовано. От.
Ну, яка головна мета е, мого довідника, яку я собі поставив, це узагальнити і систематизувати ті військові події, тобто битви, облоги і сутички, які траплялися в тих військових конфліктах і які мали місце в історії України та українського етносу протягом доби середньовіччя і раннього нового часу, тобто до Хмельниччини. Я Хмельниччину вже не чіпав. Ну, завдання, які я собі ставив, такі, е, як то кажуть, точкові, ну, це насамперед е, мій довідник буде як, як допомога для учнів, як для студентів, військовослужбовців, науковців, викладачів, вчителів, які вивчають нашу історію. По-друге, мій довідник, я бачив його як е, таким інформаційним джерелом з військової історії е, в дану добу. По-третє, я собі завдання ставив стимулювати все-таки дослідження з військової історії України в цій вище вказаній епосі, як стимул. І останнє, показати, що все-таки наша історія є частиною загальноєвропейської історії. І справді воно так і є. Якщо по структурі говорити, то структура довідника це складається з передмови, зі списку мовних скорочень. Головна частина – це оті статті, які розміщені в алфавітному порядку з прив'язкою. Кожна стаття йде до населеного пункту, там села, міста, до річки, до озера, до острова. Ось, і в цьому довіднику ви побачите військові події із відомих військових конфліктів, наприклад, руські князівські міжусобиці, чи там татарські напади, наприклад, чи там русько-половецькі війни, чи там походи князів, походи козаків. Так само побачите і військові події з таких маловідомих подій, ну, наприклад, облоги Львова, всі знають, що вони були, але не чули, не знають коли і як. О, чи там участь козаків в, смут... в подіях смутного времени в історії Росії, чи участь наших козаків там, в тридцятилітній війні. А так само і є статті по, можна сказати, невідомих подіях, які траплялися на нашій території. І, на жаль, наша історіографія вона опускала, ну, з, власне, з об'єктивних моментів. Це, наприклад, польсько-молдавські війни, які точилися за Галичину, Покуття, Поділля, Буковину, чи московсько-литовські війни, які точилися там за Лівобережжя, за Стародубщину, за Сіверщину насамперед. Чи е, татарські міжусобиці, крим, ну, як говорити, кримсько-татарські міжусобиці, які тривали в межах Кримського ханства, про них невідомо, я думаю, присутнім. Чи е, події, які стосувалися угорських королівських міжусобиць, які е, відбувалися на нашій території, або де наші представники нашого етносу українського брали участь е, в тих подіях. Е, після Е, як то кажуть, головною цієї частини іде іменний показчик і показчик кампаній, який, ну, полегшує користування цим довідником. Я тут вже в презентації вивів, ну, довільно, можна так сказати, прив'язкою до Львова, як виглядає стаття. Ну, взяв Львів, так, щоб багато не говорити. В дужках даю теперішній адміністративний статус цього видання. Чи це вже не є місто, чи це місто стало селом, от. Чи там територія не ідентифікована. Далі йде курсивом, власне, назва кампанії, в межах якої відбувався, відбувалася вся військова подія. В даному випадку взяття нашого міста. Після, в кінці цієї статті йде дивитися до іншої події, яка має прив'язку до цієї події, щоб собі логічно вибудовувати вже повністю картину. Пізніше я даю джерела, які вийшли друком, якими я користувався, і в кінці література, якою я користувався. Звичайно, то не весь перелік літератури і не весь перелік джерел. О. А я собі, власне, і не ставив за мету подавати всю літературу і джерела зрозум... ну, зрозумілих об'єктивних причин. Ну і е, наприкінці я би хотів висловити подяки е, тим людям, які е, мені допомагали у виданні даного довідника по алфавіту. Це благодійний е, фонд «Добре серце», це благодійний фонд «Україна Русь», от президент Ростислав Новоженець є присутній в цьому залі. Це Всеукраїнська громадська організація «Центр прав людини. Громадська ініціатива». Це в своїй кафедрі, де я зараз працюю, на кафедрі гуманітарної підготовки. Ну і персонально людям і зі Стрия, і теж поза його межами. Це Андрій Буцяк, це Олекса Гайворонський, Людмила Горішня, Лідія Ковальська, Петро Маковський, Микола Мельник тут присутній, який мені, мене стимулював це починати. Бо я так починав, я так думаю, може, чи варто, чи ні, то Микола постійно мені підштовхував до того, щоб не, не закінчувати. Віталію Михайлю, Андрію Морозову, це такий цікавий чоловік, сам комп'ютерщик, але веде сайт, ну, так би мовити, веб-сайт історії Литви і культури Литви у Москві. Я з ним так познайомився інтернетом. Ігореві Підкові, який, на жаль, чомусь не прийшов сьогодні до нас. Ну і дякую за увагу. І ось.
Ну і, очевидно, треба е, подякувати Ані Ладик, яка зробила таку, нашому дизайнеру, яка зробила таку е, ошатну.